Привіт усім, це знову я, Анау. Вітаю на моєму YouTube каналі. Хочу розповісти вам дещо цікаве сьогодні. А саме про енергію. Як ви знаєте, я працюю з енергією. І для мене, як і для всіх, дуже важливо, з якою енергією ми з'єднуємось. Навколо нас різні види енергії. Ми є енергією, ми випромінюємо енергію, інші люди роблять те саме навколо нас і різні енергії. я маю на увазі колективні поля. Ми маємо різні колективні поля. Одне з них наше сімейне колективне поле. Інше місто, країна, в якій ми живемо. Люди навколо мають своє колективне поле. До мене це розуміння прийшло багато років тому, під час моєї першої подорожі до Сінгапуру. Сінгапур божевільне місто, але також красиве і цікаве особливість енергії Сінгапуру, де б ви не під'єднувались, ви відчуваєте себе або шалено, або спокійно, або не знаєте, що відчуваєте. Це для мене дуже важливо, і багато років тому я відкрив для себе, що навколо нас завжди є потужна енергія, незалежно від того, де ми і хто поряд. Моє енергополе здебільшого підсвідомо з'єднується із потужною та прекрасною енергією, тож може мені пощастило. Коли я приїхав у Сінгапур, мені треба було зрозуміти, як проводити сеанси, як підключатись, Як я буду працювати в Сінгапурі на відміну від Балі або інших країн. Мені було цікаво, та я не був впевнений, як це працюватиме за кілька днів я мав провести 13 сеансів. Тобто я попросив своїх друзів спочатку попрацювати з ними. я хотів спробувати, які будуть відчуття та як під'єднатися. Хто ж знав, якими будуть сеанси тут після балі? Ми це зробили і це було дивовижно. Подруга сказала, що відчуття були навіть сильнішими, ніж коли я працював із нею на балі. Це мене дуже здивувало. Але я почувався добре, сповненим сил, і тоді я усвідомив, що я під'єднався до потужної енергії Сінгапуру. Тоді я вперше зробив це більш усвідомлено. Відтоді, де б я не був, я з'єднуюсь із силою міста, із силою, що оточує мене. Якщо ви починаєте це усвідомлювати, все стає простіше. Вам для цього не потрібен наставник, який говоритиме вам під'єднайте це тут, а це там, потім зробіть так. Не ускладнюйте. Для мене ключовим є серцева чакра. Нагадую, серцева чакра, центр семи основних чакр. Також між правою та лівою стороною тіла центром є серцева чакра. Щоб з'єднатися із місцем, в якому б ви не знаходились, поверніться у серцеву чакру. Для цього ви можете відкрити чакри у долонях, прикласти руку туди, або, якщо ви вже більш досвідчені. Дихайте в серцеву чакру, щоб підвищити рівень енергії. На цьому ютуб-каналі ви знайдете відео, в яких я пояснюю, як відновити контакт із серцевою чакрою. Тому мені не треба описувати це зараз. Коли ви з'єднуєтесь із серцевою чакрою, усвідомлюйте свою силу щоб ваша енергія зростала. Коли ми контактуємо з іншими людьми, цей контакт відбувається на рівні серцевої чакри та чакри сонячного сплетіння. Тож, щоб з'єднатись із силою, яка навколо вас, а вона є всюди, і навколо всіх, з'єднайтеся із нею серцем. Уявіть, і для цього можете використовувати свій розум, Відкрийте серцеву чакру і наміром вашого розуму з'єднайтеся із потужною енергією, що навколо вас. Спробуйте. Спробуйте, чи відчуєте ви різницю. Як ви почуваєтеся, коли з'єднуєтеся з цією силою? Якщо ви почуваєтеся трохи дивно, є будь-які незрозумілі відчуття, це не важливо. Поверніться і спробуйте знову. По-перше, коли ви почуваєтеся дивно, це непогано. Важливо, зрозуміти різницю. Коли ви з'єднані із силою місця, а коли ні, або з якимось іншими енергіями. Тут головне це усвідомлення і розуміння, в якому напрямку ви з'єднуєтесь. Ви завжди можете від'єднати себе. Де б ви не були, від'єднайтесь. Задайте намір і отак руками просто від'єднайтесь. Таким жестом, або ніби витягніть вилку із розетки. Ви ніби як за допомогою електровилки під'єднуєтесь до сили навколо. Саме так я це уявляю, і це дуже добре працює. Тож, де би ви не були, не будьте в розумі, думаючи, о Боже, сподіваюся, я під'єднаюсь до правильної сили. Пам'ятайте, те, що ви випромінюєте те і притягуєте, це закон протяжіння. За що б ви не тривожились, це прийде до вас. Тож будьте в контакті із внутрішньою красою. А також зі своєю силою і знаходьте силу навколо. Насправді зрозуміти, як з'єднатися із силою навколо, дуже просто. Коли ви відкриваєте чакри у долонях, можуть бути цікаві відчуття. В різних країнах я завжди роблю так. Ви не вірите, що ви плаваєте. Ви у басейні руки під водою відчуваєте воду. Є щось. І так всюди. Навіть у цій кімнаті чи на вулиці скрізь. Якщо ви робите такий рух руками, можете розтерти долоні, щоб відкрити чакри і спробуйте відчути що ви відчуваєте роблячи це. Я відчуваю ніби теплу повітряну подушку навколо рук. Я відчуваю енергію навколо себе. Коли я роблю це повільно, то відчуваю тепл Якщо робити швидше, звісно, відчувається вітерець, відчувається повітря. Де б ви не були, спробуйте. Відчуття будуть різними. Практикуйтесь, з'єднуватись із собою та потужною енергією навколо. Спробуйте зрозуміти, як це робити. Навколо вас завжди є потужна енергія, не лише дивна чи слабка. Дякую, що переглянули це відео лайк, не забудьте натиснути кнопку Подобається. Гарного дня дуже дякую до зустрічі.